Отже, шановні добродії, доброго дня всім. На зв'язочку Український державний центр позашкільної освіти. Сьогодні в нас розпочинається перший день переглядів міжнародного онлайн-фестивалю «Смак Незалежності», фестивалю, на якому будуть представлені європейські фільми, фільми режисерів Грузії, фільми режисерів Данії. Це фільми, спеціальний подарунок для дітей України, для того, щоб відволікти їх від того жахіття війни, яке навколо нас вже півроку точиться. Ми дуже вдячні міжнародній спільноті за підтримку ситуації, яка відбувається в Україні. Ми дуже дякуємо міжнародній спільноті, яка надає розголосу вірного, чесного, справедливого, дійсного розголосу тих подій, які відбуваються в Україні. І на знак цієї підтримки для дітей України ось започаткований такий фестиваль, фестиваль спеціально до Дня Незалежності України. Тому сьогодні вашій увазі буде запропоновано виступ одного з співзасновників нашого фестивалю, людини, без якої б це не відбулося, це пан Леван, який підготував спеціальний виступ, включення, звернення до аудиторії нашого фестивалю, який називається «Відволікти дітей від війни» гарними фільмами, гарними такими, знаєте, дитячими моментами, пов'язаними з тим, що діти долучаються до творчості, до творчості Європи, до європейської спільноти. Тому я із задоволенням хотів би надати вам слово, тому що ви якраз та людина, яка для всіх нас, крім того, що ви є ініціатором і, і директором фестивалю Taoba, ви іще і є головою на сьогоднішній день Міжнародної європейської асоціації закладів позашкільної освіти. Назвемо це так, бо це нам, ну, зрозуміло. Тому з величезним задоволенням хотіли б надати вам слово для вашого привітання. Please speak.
Um, <clears throat> Sergey, first of all, uh, thank you very much for this for this opportunity. I think that there are really um, not many countries in the world that can understand what's going on in, in Ukraine right now, just in terms of the previous experience, because you know that we as Georgians, we are really uh, experienced everything.
Uh, so uh, for us, for us, it was uh, really, really important to find uh, some kind of way to, to support. And when you are in uh, arts, the, the only thing you can to do something to some somehow somehow show uh, solidarity and somehow to take care, uh, especially especially on children and young people. So um, this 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 uh, festival uh, that has really a special name, A Taste of Independence. Uh, I I thank all all the um, filmmakers who joined this year, uh, because currently there will be Georgian and uh, uh, films from Georgia and Denmark. And I really hope that uh, we will be we will be uh, able to make uh, a physical physical one that can be always dedicated to the independence uh, of, of Ukraine uh, since the next year. Like from, from our side, I can I can assure you that we, we can do everything for it using our contacts, expertise, all the resources that we have. So um, thank you very much once again. And I hope, I hope that young people and children of Ukraine will enjoy watching films uh, and also will enjoy uh, some discussions as a follow-ups of the screenings.
Thank you very much, Levan. Супер. Дуже, дуже вам дякуємо, тому що без вашої участі така історія навряд чи б сталася взагалі в Україні. І тому сьогодні на нашому сайті ми оприлюднимо офіційне наше відкриття, ми оприлюднимо офіційно нашу сьогоднішню, скажімо так, зустріч і ознаменування того, що два дні буде фестиваль жити, два дні буде доступ до лінки, до включення, до перегляду тих відеофільмів, які є сьогодні надбанням наших фестивалів. І два дні ми будемо насолоджуватися тими е, європейськими е, відео і анімацією, які підготовлені спеціально для українських дітей як подарунок. Ми ще сьогодні обов'язково повторимо той лінк, який стосується саме промо нашого фестивалю, щоб всі причетні і навіть не тільки причетні, а й бажаючі могли долучитися до перегляду наших фільмів. Леон, thank you very much. І ми вам обов'язково, I'm calling.
<laughs> Thank you very much and happy Independence Day.
Дякую, дякую.
І також ми з задоволенням хотіли б ще раз наголосити для тих людей, які вже бачили наші лінки, бачили наше промо фестивалю, з бажанням долучатися до переглядів. Тільки два дні в нас є можливість скористатися ось таким подарунком. Сьогодні, двадцять другого серпня, і завтра, двадцять третього серпня. Є окрема програма фестивалю на нашому сайті, на нашому Фейсбуці, на сторінці Фейсбук Українського державного центру позашкільної освіти. Тому, будь ласка, долучайтеся, переглядайте, і всі разом, всі разом ми будемо кожен на своєму місці готуватися до величної перемоги, перемоги України в цій підступній, жорсткій, терористичній війні. Отже, залишаємося з нами, ми сильні, разом ми сила. Події, враховуючи особливість нашого моменту і відкриття онлайнове, на жаль, поки онлайнове, але ми сподіваємося, що скоро буде наживо такі речі відбуватися, коли ми переможемо все зло, то, яке навколо нас оточує, і будемо проводити подібні речі наживо, з, скажімо так, з реальними людьми, не онлайні, а ось так от дотично один до одного. От ми зможемо це робити з більшим задоволенням, але поки що маємо те, що маємо. Тому використовуємо зараз технології сучасності, і з задоволенням я зараз надаю слово для відкриття нашого фестивалю, вітальне слово заступнику директора Українського державного центру позашкільної освіти Олені Федоренко. Пані Олено, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги, шановні гості, шановні організатори. Ну, по-перше, хочу сказати, що мистецтво, воно завжди було без кордонів. І мистецтво завжди об'єднувало нації, людей, країни, континенти. І в ситуації, в якій зараз знаходяться діти України, дуже важливо, дуже необхідно, дуже потрібна саме ось така допомога. Коли саме через такі фестивалі, через такі заходи наші діти відчувають підтримку, колосальну підтримку з різних країн світу. Ми дуже дякуємо усім, хто в такий важкий час надихає нас, надає ті крила, завдяки яким ми зможемо злетіти, злетіти і парити в нашій творчості, в нашій красі, в нашому мистецтві. Щиро дякую всім організаторам, бажаю плідної роботи, бажаю успіхів дітям, бажаю в подальшому творчих проєктів, нових фільмів про красу, про світло, про сонце, про добро в мирній, красивій Україні з нашими надзвичайно талановитими дітьми. І дуже дякуємо всім учасникам за їх колосальну роботу, яку вони провели, і за ту творчість, за ту майстерність, яку вони презентують. Ми також навчаємося, переймаємо досвід і його е, втілюємо у життя, у свою роботу.
Дякую.
Дякую і вітаю всіх.
Дякую, Олена Василівна. Ну, отже, сьогодні в нас розпочинається перший день фестивального перегляду. Ми можемо сьогодні дивитися за лінком, який ми обов'язково ще додатково розміщимо, крім того, що є у нас на сайті, крім того, що є у нас на Фейсбуці. Ще під цим відео ми обов'язково розміщаємо лінки на доступ для перегляду. Кожного дня є окремий план переглядів. Дивіться у програму нашого фестивалю. Нагадуємо тому, що два дні тільки відбувається цей фестиваль, і, будь ласка, заходьте за посиланнями, переглядайте ці фільми. І завтра вже надвечір, орієнтовно десь на двадцяту годину по Києву, ми будемо проводити такий певний онлайн-підсумок переглядів, от, якісь рефлексії. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, гарного перегляду всім, ну і, звичайно, спокійного, мирного перегляду. Слава Україні! І будемо вважати, що перший день переглядів фестивалю розпочато.